Це відео буде про буденність. Я трохи знімала роботи Олега, то, як я йому допомагаю. Може, в когось є питання, чим я займаюся, але трошки більше займаюся, але, <laughs> чесно кажучи, мені проще когось знімати, чим себе. Якось забуваю про себе. Того я або за кадром, або знімаю Олега. Е, та й таке. Відео буде теж таке простеньке. І про те, як ми були в нашому любимому такому ресторанчику. Там і ресторан, і, і магазин. Кстати, скажіть, як краще, Олегу з бородою чи без? Мені, мені більше з бородою подобається.
Скажи, як краще їздити, за Ліну чи без? Ну, давай.
А, в нас ще сьогодні колесо пробилось. Коротше, ранок був дуже...
Така смішна історія, не повірите.
<laughs> Ранок був дуже гарний. Якщо вам цікаво, як виглядає шафа, то тут у нас умивальник, вентилятор, такий туалет, ще коврик постелили, ну і шавер. Так виглядає. В принципі, місця багато, так сказати. Ми готуємося до сну, <laughs> але вже роздівся під Моцарта. Вікна позакривала. Добрий ранок. Ми сьогодні проснулися без десяти сім.
Ранок, на сніданок.
Застеляємо ліжко. п'ять градусів. Ми сьогодні знову в штаті Нью-Йорк, прямо біля Ніагарського водоспада, в місті Буффало. Не знаю, на жаль, у нас, напевно, не вийде туди під'їхати нашою великою і довгою машиною. Але все рівно, тут вже прохолодно, бо ми вчора були в Каролайні, то там було плюс двадцять чотири, трохи жарко. А я вже перестроїлась на осінню температуру, чесно кажучи. Приїхали забирати машини, а наш автобус поїхав. <laughs> Опять автобус поїхав. Так ми під'їжджаємо до іншої машини. Я Олегу допомагаю. Олег, у мене гонщик. Шукаємо нову машину. Махіна.
Я тільки допомагає, коли блок треба зняти.
Це брехня.
Я ще той помощник. В очікуванні. Вже машинки запаркували і будемо зараз їх ставити на трейлер, завозити. Так виглядає процес. Дивіться, який гламурний старт. Олег не пасує. <laughs> Процес заїжджання. Вже новий день, і ми приїхали по нові машини. G M C. Я вже за рулем. Мій професіонал вже фоткає. Брала вже дві машинки зранку. Все третє. Ми заїхали заправитись. Зараз я вам покажу, як виглядає заправка в Америці. <laughs> Якщо комусь цікаво. І так, це мій, це мій заправляка. Тут у нас цифри. І тут тільки є дізель. І ще щось.
Що це взагалі таке голубе?
Та оце
Не знаю. Перший раз бачу. Дивно щось.
якась рідина, яка не дає так сильно забруднити повітря. Це обично застосовують тільки такі вантажівки, ну, фури, як у нас. Це обов'язково повинно бути. Вийшло майже сімдесят галонів. Your shower is ready. Коротше, вийшло двісті сімдесят шість доларів.
Це де?
Під'їжджаємо ближче.
Тимур?
Все, ми доїхали до зупинки.
Да, да, да.
<laughs> Наша зупинка — туалет.
Зранку розбудиш, треба.
Це наша любима заправка Love's. Тут, в принципі, уютно і чисто.
Доброго вечора, я Аліна і я truck driver.
Я не truck driver.
А насправді я просто тут сиджу, ніфіга не роблю. Ха-ха-ха.
<laughs> Нормально. Нормальний розклад, звісно. Що ми вже приїхали в штат Іллінойс. Вже проїхали Чикаго і їдемо, їдемо на Вісконсин.
Кака.
Ми йдемо їсти, запаркувалися. Будемо щось смачненьке сьогодні гамці. Зараз вам покажу, це і ресторан, і магазин, все в одному. Взагалі дуже таке гарне місце. Я колись на TikTok виставляла відео про це місце, і якась українка з, <laughs> з Америки написала мені в коментарях, що це місце американська депресія. Тому я його так називаю, американська депресія. Ну це взагалі не американська депресія. Тут столи ломляться. Люди, люди це місце дуже люблять. Тут і смачно, і дуже уютно. Так. Сьогодні блюдо дня chicken pot pie. Чоловічий одяг тут теж є. Такі тапочки. Вони пахнуть лавандою, їх треба розігріти в мікроволновці, тоді вони якби держать тепло. Фанати Грінча на місці. Фанати Гаррі Поттера. Ми вже вийшли з магазину і з ресторану, наїлися. Купили подаруночки. Будемо вітати принцесу з днем народження і поповнення в сімействі наших друзів. Так що я довольна. Гроші тратить всі люблять. <laughs> Котик, котик теж дуже довольний. Я можу потім показати розпакування, що ми купили. Тут такі прикольні речі, не такі, як в цих магазинчиках. Ще така штучка, яка я купила для іменинниці. Як вам? вісім градусів тепла. Цікаво, в цьому році буде сніг чи ні? <laughs> В Міннеаполісі. А то ми лижі купили, сноуборд купили, а сніга не було. А казали, що Міннеаполіс — це дуже такий сніжний штат, морозний, що там півроку йде зима.
Ми направляємося до нашого Міннеаполіса. Це наш другий дім, чи третій. Перший в Україні, другий в Варшаві і третій в Міннеаполісі. Міннеаполіс – це наш перший, перше місто, яке ми приїхали в Америці. Дуже любимо, у нас там є багато знайомих, друзів. То якраз нам випала можливість. Нас там чекають ті справи. І ми просто хочемо трохи відпочити, то будемо там п'ять днів. Нам осталось до Міннеаполіса їхати десь півтора години. Ми зараз у Вісконсині, заправляємося останній раз і будемо їхати. Думали про те, де нам спати. Чи в машині, чи щось зняти, бо нас всі запрошували там Олега знайомі переночувати, але ми не сильно таке любимо, то ми, напевно, більше щось на букінгу будемо шукати, бо поняли, що в машині теж не хочеться. Хочеться, як то кажуть, цей ножки простягнути. Та й то таке. Того я дуже рада, що ми вже їдемо в наше любиме рідне місто. А взагалі, це і скучаю трошки по Варшаві. Про, по сім'ї, по родині. В Україні я взагалі не була вже шість років. Без коментарів. Та й то таке. Такі думки мої. Хотіла подякувати за ваші коментарі. І мені дуже приємно за всі теплі слова, які ви писали про, мій, про моє відео. Безмежно, безмежно вдячна.